Наші вітання вам з Божої країни, з України, з міжнародної місії Слово Боже. І бажаємо, щоб ви пізнали істину і були вільними від рабства гріха.
Тому що гріх насправді починається з того, що ми чинимо спротив Слову Божому. І, звісно, тим людям, яких ставить Господь у наше життя. Тому важливо для нас зрозуміти, як же то все працює, як же вигнати сатану. Ну, звісно, найпростіша формула – це впокоритися під Слово Боже. Але нам треба розуміти ще дуже важливу річ, що в цьому світі є ті, кого насадив або посіяв Господь, а є ті люди, яких посіяв лукавий, як пшениця і плевела. І насправді вони будуть в світі аж до самісінького кінця. І тільки тоді, коли буде кінець цього віку, коли буде жниво, тоді одних відділять від інших, пшеницю зберуть у клуні, ну а плевели попалять вогнем невгасимим. Тому будьмо пильні і дійсно уважні, тому що насправді це стосується всіх, і не треба думати, що якщо це притчі, то це якось неважливо. Все, що сказано в Слові Божому, важливо, принципово і необхідно для пізнання Божої істини,
Так, звільнити від бісів, від диявола може тільки Слово Боже. І залишитися вільними ми можемо тільки тоді, коли ми споживаємо Слово Боже, коли ми ретельно занурюємося і ретельно вивчаємо його, застосовуючи в своєму житті. І якщо відбувається навпаки, як було з єврейським народом і Мойсеєм, коли вони зневажали того, хто вивів їх з рабства, то ми не будемо звільнені від бісів. Коли є зневага до Слова Божого, до людини Божої, то ми е, можемо стати групою підтримки для екзорцистів. І так все життя і бути рабами гріха.
з яких щоразу треба виганяти бісів, замість того, щоб один раз і назавжди вигнати з себе диявола, просто відмовитися від брехливих вчень і дійсно наповнити свій розум і своє серце істиною Слова Божого, бо саме пізнання істини робить людей вільними. І це як розчина, яку кидають у борошно, поки не вкисне все. І тоді виходить чудове тісто, якщо це розчина Слова Божого. Але якщо це розчина брехні, омани і облуди диявольської, ну тоді.
Виходить Вавилон.
Амінь.
І ми маємо розуміти той факт, чому Ісус не соромився владних людей на його, в його час присоромлювати і викривати їхній гріх прилюдно. Тому що людина, яка при владі і несе оману, то вона псує і не тільки своє життя, а тих, хто є їй підвладними. Тому ми маємо бути обачними, на кого і чим ми впливаємо, дійсно, з ким ми з'єднуємося, кому ми є слухняними, яку інформацію, кого ми впускаємо, з ким ми прокидаємось, з ким ми снідаємо, з ким ми проводимо свій день, своє життя, свій час на цій землі. І маємо зважати на те, для чого прийшов Ісус, чому ми зараз живемо у дві тисячі двадцять третьому році від Різдва Христового. Хто Він був, що Він зробив і чому Він є причиною усього, що існує і до чого ми, люди, є дотичні. Заходьте за посиланням, наповнюйтесь істиною щодня, свіжим духовним хлібом, свіжим Божим об'явленням, про яке і вчив Ісус своїх учнів. Якщо ми християни, ми маємо стати учнями Ісуса Христа. Не просто носити лейбу християнин, а дійсно стати учнями, послідовниками Ісуса Христа. І молитва «Отче наш», і хліб духовний на щодня маємо вживати щодня і отримувати ту бажану свободу від гріха насамперед. І хай Господь завжди буде з вами.
Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоби бути дітьми Божими. Напишіть нам, будь ласка, якщо у вас є потреба у духовному спілкуванні. З Господом!